Спорт Одяг мікс, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті у нас знаходиться 15 кілограм. Це є спорт одяг мікс чоловічий та жіночий. Ось така жіноча спортивна кофточка, світшотик. Розмір у нас іде від H&M, розмір у нас іде XS. Дуже гарний стильний фасончик. Наступна ось така у нас термокурточка. Розмір теж 36, жіноча моделька. Наступна ось така з капюшончиком, байкова, на замочку. Розмір, жаль, не бачу. Чоловіча моделька. Наступна ось така флісочка. Ось така флісочка в формі пальтішка. Теж жіноча модель у нас іде. Наступна ось такий світшотик. Теж жіночий, розмір емочка. Наступна ось така моделька, така ж тоненька, жіноча. Ось така з капюшончиком. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Розмір ML, не більший. Наступний ось такий світшот. Есочка, чоловіча моделька. Наступна ось така від Next. В формі курточки, розмір 14, в формі бомберки. Наступна ось така кофточка, тепленька, жіноча з укороченим рукавчиком. Наступна ось така на замочку. Том Тейлор, чоловіча моделька, розмір у нас іде XL. Наступні ось такі спортивні штани, розмір есочка. Наступне ось такий світшотик, теплесенький, жіночий, оверсайз. Наступне ось така моделька з капюшончиком, розмір емочка. Наступне ось така кофточка спортивна, тонесенька, з капюшончиком. Ще вже у нас ось така є моделька 3XL, чоловіча, теплесенька. Наступне ось така спортивна, сірого кольору, жіноча моделька. Розмір у нас іде емочка.
Вибачайте, телефон розряджається. Наступне ось така біленького кольору спортивна кофточка від жіноча, розмір XS. Наступне ось така теж на замочку жіноча, тоненька, легенька, маленька спортивна кофта. Наступне ось такі у нас тут знаходяться лосіни, гарно тянуться. Наступне ось така теж жіноча моделька. Ще ось таку бачимо флісочку, легесеньку, м'ягесеньку, розмір S, жіноча моделька. Наступне ось такі штанішки балонові, всередині на флісі, розмір 2XL, чоловічі штанішки. Ось така рожева, ще спортивна кофточка жіноча. Розмір у нас іде, напевно, ML. Наступне ось така на замочку оливкового кольору, жіноча моделька. Наступне ось такий світшотик тепленький. Ще бачимо ось такі тепленькі лосіни. Наступне ось такі штанішки лосіни. Наступне ось така, розмір емочка. Ще ось така моделька, укорочений. Наступне ось така елічка. Ще ось такий рожевий з капюшончиком, жіноча моделька, плотний, спортивна кофточка. Наступне ось такі теплесенькі штанішки на ваєчці, розмір 16. Це є спорт одяг мікс, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.